Жіночі бюсти та топи бренду BUMBUM. Мережевний бюст в розмірі S. Також мережевний бюст. Дуже оригінально та красиво взаді по спинці. Присутні вставні поролонові чашечки, розмір L. Купальний верх, розмір S. Мережевний бюст. Красиво взаді по спинці. Розмір L, присутні вставні поролонові чашечки. Білий бюст. Також ззаді дуже красиво по спинці. Розмір L, присутні поролонові вставні чашечки. Топ. В комплекті йдуть поролонові вставні чашечки. Дуже гарно по спинці. Розмір L. Досить таки еластичний, гарненько тягнеться. Така ж моделька в розмірі S. Білий топ. Присутні вставні чашечки поролонові. Також досить еластичний, розмір М. Топ. В комплекті йдуть поролонові вставні чашечки. Еластичний, розмір L. Така ж моделька в розмірі L та L. Та сірий топ. Також дуже оригінальний в сайті. В комплекті входять вставні поролонові чашечки. Розмір М. Ззаді сіточка, вставочка. Така ж моделька в розмірі М, М та М. Також в лотику йдуть додаткова пара поролонових вставних чашечок.